Костянтин, де ми зараз з вами знаходимося територіально?
Зараз ми з вами територіально знаходимося між містом Болградом і селищем Каракурт, де безпосередньо знаходяться виноградники нашої виноробні Villa tinta. І зараз ми з вами знаходимося у винограднику Рислінгу, якщо бути точним.
А скільки гектарів?
Всього виноградників у нас 517 гектар, з яких 20 гектар рислінгу, в якому ми зараз з вами знаходимося. Взагалі у нас дуже багато різноманітних сортів. Це і мускатні різні сорти, це і мускат Отонель, мускат янтарний, мускат перлинний, це Іршай Олівер, це Гевюрцтрамінер, Калігате, Шардоне, Рислінг, Совіньйон Блан, це Піно Нуар, це Мерло, це Сапераві, Бастард, Каберне, а також наші дві перлини нашого українського виноробства – це Одеський чорний та Сухолиманський.
До речі, цей край славиться гарним виноградарством, саме тому, напевно, тут і розташовані ваші виноградники.
Саме так, саме то, що виноградники ці були насаджені моїм батьком в період з 98 по 2006-2007 рік. І от якраз це був такий час, коли дійсно відбувався підйом виноградарства і виноробства в Україні, коли почали відновлювати ті площі, які були з радянських часів, і закладати нові. І от якраз ми започаткували саме тренд якісного, гарного українського вина і виноробства, і його споживання гарного, якісного продукту.